Добрий день, дітки! Сьогодні у нас на заняття їжачок приніс ось такий кошик. Дякуємо тобі, їжачок. Давайте ж розглянемо цей кошик та назвемо, що в ньому. Допомагайте мені, дітки.
Що це? Так, це помідор, огірок, картопля, буряк, морква, капуста, часник, цибуля, солодкий перець, кабачок, баклажан, гарбуз та цвітна капуста. Дітки, а як ми назвемо все це одним словом? Вірно, овочі. Дітки, а де ростуть овочі? Вірно, овочі ростуть на городі. Молодці! А давайте з вами опишемо овочі. Я вам буду допомагати. Огірок який? Зелений, овальний, довгий, хрусткий та смачний. Помідор який? Червоний, круглий, соковитий, кисло-солодкий, смачний. Капуста яка? Зелена, кругла та хрустка. Цибуля яка? Кругла, коричнева, гірка та корисна. Морква яка? Помаранчева, овальна, хрустка та солодка. Молодці, дітки, розумнички! А зараз, дітки, давайте з вами пограємо в гру. Розглянемо кошики та назвемо, які овочі в ньому лежать. Розгляньте уважненько та скажіть, які овочі лежать в цьому кошику. Так, в кошику лежить солодкий перець, помідор та цибулька. А ось в цьому кошику? Вірно, солодкий перець, морква та баклажан. Що знаходиться в цьому кошику? Капуста, кабачок та бурячок. В цьому кошику?
Так, лежить перчик, буряк та морква. Молодці, дітки, гарно впорались. Розумнички. А скажіть, будь ласка, ви полюбляєте овочі? Гадаю, що так, адже вони дуже смачні та корисні. Пропоную вам вдома намалювати свій найулюбленіший та найсмачніший овоч. Я буду чекати ваші малюночки. До зустрічі!